Як зробити свої заняття цікавішими?
Що коли формули і креслення вже не захоплюють студентів,
Як зробити так, щоб вони не просто запам'ятовували новий матеріал?
а ще й створювали щось своє?
Що таке STEAM-освіта?
STEM чи STEAM
Технології, цифри, математика?
– це якраз про поєднання всього.
Техніка, наука, мистецтво.
Критичне мислення – усе в комплексі.
Учням це цікаво, бо вони не просто зубрять теорію.
Розробляють свої власні проекти.
Але як це реалізувати на реальних уроках?
Як додати трохи креативу до технічних дисциплін
Саме для цього створена мікрокваліфікація,
у формі відкритого масового онлайн-курсу?
якщо вже й прокачувати викладання.
То тільки сучасними методами.
Але чи реально отримати мікрокваліфікацію, коли купа роботи?
Так, масовий відкритий онлайн-курс – це сучасна форма навчання.
Кожен сам складає собі графік і займається.
Коли, де йому зручно.
Так, курс безкоштовний.
І так, сертифікат про мікрокваліфікацію визнається як офіційне підвищення кваліфікації.
Все просто. Потрібно лише перейти за ку ар-кодом у відео.
І заповнити реєстраційну форму.
Давайте разом робити STEAM-освіту цікавою.